Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Продовжуємо грати Farming Simulator 22, і це вже якась там частина. Ось за кадром я доробив роботу, яку я не доробив. Дочекався, щоб дозріли поля з ріпаком, і так вже потрібно працювати. Комбайн готовий, солярка в нім є. Він не поламаний, тобто можна продовжувати працювати. І вирушаємо на поле. Вирушаємо на поле. Зразу перепрошую, що не було так довго відео, я був трішечки зайнятий, і тому я не записував. Ось. Така ось ситуація. За кадром, в принципі, нічого не змінилося. І все. Нічого нового. До речі, карта Миколаївщини оновилася, з'явилися пішоходи та трафік. Ось така ось ситуація. Так що продовжуємо. Продовжуємо бавитись, продовжуємо збирати наші поля і вирушаємо на наші поля, на 20-те. І що в нас, які там поля є. Так. Я ж би це так заставити цю жниварку, так? А їду я з цієї сторони, там зупинюся. Хоча, чому мені їхати туди, як мені все одно повертатися в цю сторону на інше поле. Так що я зроблю ось так. Я тут з краю відчеплю причіп, думаю, він нікому тут заважати не буде. Кляті орки, бляха, муха, знов через вас вже сирена. Так, десь тут ми тако залишимо. А чи виїдемо там? Виїдемо тут о. І тут буде ліпше. Так, ось тут залишимо. Є, добре. І тепер під'єднуємо жниварку. Трішечки потоптав. Нічого страшного не буде. Є, добре. Ой-ой-ой! Причіп я потягнув за собою. А, там колізія в цім. В підножці. Хотів я відсунути. Але ще зробив гірше. Та добре, що я ще... Щось я мучаюся такому зробимо. Тако. Все. Трішечки, можливо, не добре, але нехай буде.
Та не сигналь ти, не сигналь. Так, погнали. Ну і по традиції я обійду края. І далі вже попрошу нашого Філю. Не гоже сидіти скільки часу вдома. <laughs> Я тут забув гербіцид внести. Бачите, трішечки залишилися бур'янів. Але то не страшно. Ну, мені подобається така врожайність цього ріпаку, тому що вже півтони, в принципі, непогано. Ну, і це з виключенням того, що я не прикаткував це, тому що чомусь не прикаткував. Бо було вже пізно каткувати, бо було вже засіяно і так. Бистріше. Думай. Хотів я глянути на що я хотів глянути? Соябін коли? А, аж у жовтні. Так що ще часу є. Так, обходжу я ці края і, в принципі, вже тоді можна запускати робочого. Так буде зручніше. Якщо я обійду всі края, там трішечки засіялося <laughs> нашого ріпаку. Але, в принципі, страшного нічого не сталося. Я ось доїжджаю вже до кінечного кінця, <laughs> до того місця, де ми стартували, і я подумав, що назад я би хотів ще раз пройтися, бо тут дуже близько до країв поля, і, можливо, щоб працівник не тупив, а як ми всі знаємо, то тут з цим дуже велика біда. І що ж, я ось тут собі нагадав, постоїш трішечки, випадок, як ми оглядали 9-й farming, так, і пам'ятаєте, там робочий вдарився в дерево, і він трішечки побуксував і здав назад. Тут же такого нема, він тупо тут звільняється. Тобто у нас пішла не еволюція, а дееволюція, деградація. Так що якось це виглядає так. Не дуже хотілося, але є як є. Нічого не зробиш. Ну добре. Звичайно, тут вже не виходить піти так під кругленьким углом, що можна це назвати, а тільки ось так.
Щось я бачу, в мене просідає FPS, деколи підвисає. Не розумію, чому, в чим причина. Температури ніби нормальні і комп сильно не напрягається, але воно є. Так що якось так. Ми зараз попросимо нашого Філю, щоб він нам допомагав. Ось. Так що, думаю, він проти не буде, йому тільки заробити щось там, якісь трішечки гроші, так? Нагодувати сім'ю, жінку там зводити в якийсь ресторан, можливо, Starbucks. <laughs> Так. Ну ось. Так що просимо дуже. Просимо дуже. Що, він погнав, а ми біжимо далі за технікою, точніше за трактором з причепом. Бо щось треба сипати цей урожай. Так. Бля, який. Ти що такий, як тебе, бляха, не знаю, як вилизали тебе, зашліфували тобі голову, чого ти такий білий? Ну, да, ох ти, бляха, у нас навіть з'явилися в селі вже темношкірі. Супер. Пані. Так, я вже підчепив причіпа, і знаєте що, я собі навіть не встиг помити UMZ, тому що після того, як я прискав поля і не помив. Але солярку треба залити, тому що пустий бак був. Спалив всю солярку. Погнали. Погнали до... В общем, на поле погнали. І навіть шини задні не поміняв, стоять вузькі під оприск. А треба було поставити широкі. Ладно, нічого страшного. Є, як і вже є. До речі, Філя мені там позвонив, сказав, що в нього вже 80%, тобто потрібно вже мчатися до нього. Бо він зараз зупиниться і потім скаже, а чому ти так довго їхав? Ну, власне. <laughs> Ну так, я вже приїхав, він десь там доїжджає. І як би мені так стати? Ну так, full grain. Вже ніяк. Вже ніяк. Я думав, що йому вистачить, але нічого страшного. Я думаю, з цього поля десь буде тонн 30. Щось так здається, можливо, 35. Будемо бачити, власне кажучи. Цього ріпаку не можу нічого казати, щоб, як нас кажуть, не зурочити. Так, стаємо так і стоїмо. Так, Філя, попросимо тебе, тому що ти у нас трішечки Розумом так, розумом ти у нас не розкошуєш, з розумом тебе біда. І здати назад ти не знаєш. Так, вивантажуємо це діло. Взагалі, по якій ціні продається ріпак? Ріпак, де він там? Ось він. 2360. 2360. Вартує його зараз продавати чи чекати? В принципі, якщо він достоїть до наступного року, можна його наступний рік продати. А може і зимою, судячи по тому, яка ціна буде. Гірше з того, що я в цьому році не зароблю, ну, якщо не рахувати сонячні панелі. Так. Щось би інше придбати. О, так, кацапський комбайн, бляха. Тримайте його собі. Мені його не потрібно. Гімно це російське. Так. Філя, просимо дуже. Я тут дещо змінив в налаштуваннях OBS, тобто хоч якось покращити трішечки картинку. Записимо файл, який вже записався, бо він дуже був сумна якість картинки була. Так що, як там буде, не знаю. Зараз подивлюся. Ну, бляха, так FPS мій не дає мені жити. Ой, не ту клавішу натиснув. Буває. Я щось собі думав, який я трактор хочу, так? Мені захотілося Ісекі. Правда, я не знаю, чи він буде доступний. В принципі, ці. Давайте 12 тонн дозбираємо і вже було повне. І відвеземо. Я не можу на UMZ 12 тонн потягнути з швидкістю 10 км за годину, щоб дігнати комбайн. Точніше можу, але важко дається. Все. Чудово, погнали. А тут вже доїжджаю до елеватора свого. І що я так подумав, що, блін, 12 тонн як 12 тонн, але трактор би здалося якийсь швидший, бо Т-150 не набагато швидше, та блін, і тому мені ця техніка вже радянська набридла. Так, добре. Що я хотів? Я хотів Ісекі подивитися. І Ісекі, бляха, він потужний, 95 конів, але 64 тисячі євро новий коштує. Не знаю, чесно кажучи, треба над цим питанням подумати. Але в мене з'явилася ідея, щоб посадити виноград, так? Я би хотів посадити виноград, але є один мінус. Трактори, якщо до прикладу трактора я маю, так, я можу UMZ обробляти виноградники, то комбайна я не маю. Комбайн придеться орендувати, це 100%, щоб там хто не говорив. Так? Ну, відповідно. А до того треба мульчер купити, оприскувач, мульчер, оприскувач, культиватор по-хорошому і трактор, який би виконував цю всю роботу, так? Садових тракторів Ландіні. Ландіні щось я не дуже хочу, або Кубота, або Фенд, щось такого плану, так? Але і бажано взяти такий трактор, щоб він був універсальний, можна було і... Що це вже був? Чи мені здається, що він там 80% має. Треба такий трактор, щоб був ще і під поле використовувати його так, і під виноградники. Тобто в даному випадку більше падає на Ісекі, тому що він потужний, 95 конів, і він в виноградники теж залізе. А ще як йому зробити вужчу колію ззаді, тому що спереді добра, а ззаді широка, то я думаю, що з цим взагалі проблем не буде. Над цим питанням треба подумати, і де я взагалі хочу посадити ті виноградники. Ось. Філя, що там у тебе? Угу, майже 50%. Тобто у мене вільних ділянок не так, щоб аж багато. Де я там? Наприклад, ось цю купити, 67-му ділянку, треба заплатити 15 тисяч? Треба 15 тисяч вкласти в ділянку, і ще треба поставити 10 тисяч, чи 15, чи 20, нехай, на саджанці винограду. Так? Так. Тому що я не буду використовувати цей виноград, що нам пропонує гра. Я куплю його трішечки дешевше. А взагалі, коли там термін посадки цього винограду, я хочу подивитися. Хочу попробувати. Якщо навіть влетю, то страшного нічого не буде. Так. Виноград будемо садити аж у травні. Тобто до травня повинен я закупити Не прищепи, а вже деревця молоді, щоб посадити їх. Потім потрібно трактор, оприскувач якийсь знайдемо, щось придумаємо. І, в принципі, все. Закінчую я збирати поле номер 20. І тут я ж думав, куди мені вкласти гроші. І, напевно, все-таки куплю трактор. До речі, я його вже і замовив, десь там пливе з Японії, показувати нічого не буду. Приїде, тоді будемо дивитися. Так, і вирішив, що я візьму Ісекі. Закінчуємо 20 поле, переходимо на поле 20, яке там. Перепрошую, на 18. Тут вже залишилося небагато. Я за кадром трішечки там позбирав, бо особо не було що показувати, тому що монотонно, одне і те саме. Але як мене вже дістав цей UMZ і той Т-150, що мені вже хочеться щось хорошого. І щось хороше впливе, пливе. <laughs> Так що ось так. Тут до порту у нас недалеко, Миколаївщина як ніяк, до Одеси недалеко. Ну, припливе він в Одесу. Чи прийде, як там правильно казати. Якось так. Бо, чесно кажучи, мене вже дістав цей UMZ. Ті Т-150, хочеться щось хорошого. І щось хороше скоро припливе. І я думав, чи продавати UMZ, але вирішив, що продавати його не буду, тому що як треба буде десь змінити трактор, так, або терміново треба буде, то він піде. Піде туди, на ту роботу, яку треба буде робити. Ага, то йому ще один, ще два рази, бо тому що один, напевно, йому не вистачить. Зараз побіжимо, подивимося, що там. А може і захватить, побачимо. Захватить чи не захватить. Він дозбирує там, в принципі, небагато. Треба 2 тоні. Все чудово, можна в нього забирати. Чи можливо, нехай він ще раз проїде, а тоді я вже заберу. Бо тут 9,5. Треба 2,5. Точніше, тонна з половиною. Якщо тонна з половиною у нього, то може бути. Але мені щось здається, що я не встигну. А може і встигну. Зараз будемо бачити.
Встиг. В самий кінець майже. Все, чудово, 12 тонн, поїхали розвантажувати. Я тут вже доїхав до елеватора, і мені тут Філя сказав, що він вже закінчив роботу, так що ми зараз переходимо бистро на наступне поле, збираємо його. Чекаємо місяць ще соя. Соя в нас, і вже тоді приїде Ісекі. І тоді я вже на Ісекі, напевно, і перейду. Так, а на цьому я буду з вами прощатись. Дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого і зустрінемося вже в наступній серії.